Так погано незалежні тести українські школярі ще не писали. Міністр освіти прокоментувала невтішні результати ЗНО дві тисячі сімнадцять. Свої висновки Лілія Гриневич аргументувала цифрами. Лише п'ятеро учнів на всю Україну написали українську мову та літературу на двісті балів. Тоді як торік максимальний бал набрали шістдесят сім школярів. Що робити тим, хто не задоволений своїми результатами, нам розповість Ганна Бока. Вона з нами на прямому зв'язку. Передаю тобі слово, Ганна.
Вітаю, Соломія. А в мене для вас найсвіжіші висновки від директора Центру незалежного оцінювання. І вони не такі невтішні, як у пані міністра. Отже, очільник Центру З Н О Вадим Карандій от-от завершив свій звіт цьогорічного З Н О. І він, так би мовити, заспокоїв трохи і учнів, і батьків, мовляв, не все так погано. Дійсно, українську мову на двісті балів написало значно менше школярів, ніж торік, але, каже, ще не порахувала, їх дуже багато, розумників, які написали тести на сто дев'яносто дев'ять балів. Також у центрі З Н О похизувалися. Цьогоріч українські школярі як ніколи добре написали математику. І взагалі попросили іще зовсім трошки почекати із висновками. Остаточне склав, не склав, вони на сайті оприлюднять завтра. Ну і найважливіша інформація для тих, хто вже відчуває, його недооцінили, таким школярам радять подавати апеляцію. І з цим також, е, кажуть, не варто баритися, адже процедура на це виділяє п'ять днів із моменту оголошення результатів. Е, і учні можуть бути присутніми під час засідання е, і розгляду апеляційної заяви. Уже незадоволених, кажуть, у центрі З Н О близько трьох тисяч. І порівнюючи з минулими роками, е, розповідають, це не так і багато. Зазвичай ця цифра коливається близько восьми тисяч. Давайте ще послухаємо, що на цю тему сказав очільник центру З Н О.
Перше публічне засідання з розгляду цих результатів апеляцій розпочнеться із понеділка наступного тижня. Дуже багатьох на сьогодні цікавить інформація, в який день конкретно, чия робота буде розглядатися. Маю повідомити, що відповідні анонси будуть розміщуватися на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Відразу в тому ж анонсі буде розміщено і список осіб, чиї апеляції будуть розглядатися. Який тривав, починаючи
Отже, склали все, але не всі. У центрі ЗНО також наголосили, що попереду ще з третього ли- з третього по дванадцяте липня додаткова сесія. Е, У ній можуть брати е, ті школярі, які з поважних причин не змогли написати тести в травні. Це, наприклад, ті, хто хворіли і мають на це підтвердження, або ж учні, які проживають на окупованих територіях. Для них е, будуть максимально створені сприятливі умови. Деякі предмети будуть про- проходити у дві зміни, аби е, всі тести вони склали за тиждень, а не за місяць, як це робили більшість українських школярів. Отже, роботи ще багато і в центрі ЗНО, і в самих школярів, адже попереду в них остаточний бій за виші. Студія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока розповіла про те, як українські школярі складають тести ЗНО дві тисячі сімнадцять.